Сьогодні 19 липня 2024 року, 6 година 56 хвилин. П'ятниця. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам, моїм діткам. А всім злочинцям, зрадникам, мародерам, які підселилися в ці незаконно збудовані новобудови і за допомогою продажних держслужбовців зараз збагачуються, перетворюючись з мільйонерів в мільярдери. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо кожен з нас сам обирає свій шлях, хтось його обирає в малолітньому віці, хтось його обирає в старшому віці. Але кожен обирає свій шлях сам. Я свій шлях обрав. І хай буде соромно всім тим наркозалежним, хворим істотам, які допомагають зараз руйнувати нашу країну зсередини, ще й умудряючись при цьому збагачуватися. 51. Кожному, як кажуть, своє.
Кожен бореться за своє. Але у людей з поганими звичками чомусь поняття боротьби — це збагачення, це брехня, це зрада, це шантаж, підстави, незаконне збагачення і так далі. А у здорових, здоровомислячих людей це розвиток, це добро, це виховання, правильне виховання дітей, це чесне, тверезе життя. І не сама руйнація, як це відбувається у цих корумпованих злочинців, які будують ці незаконно збудовані новобудови за допомогою своїх корумпованих зв'язків в державних органах нашої країни і награбованих грошей, які свого часу вони в 90-ті роки, обманувши, обхитривши переважну більшість нашого населення, заволоділи цими статками. Так що робіть висновки, хто є хто, хто кому допомагає і хто навіщо, хто і навіщо з'явився на цей світ.